Ми не, не, не уявляли, що собою представляла ця аварія. Сказали, що пожежа.
Ми всі, ми всі не бачили цього ворога.
Мов із прадавньої поліської казки виросло нове місто. Його ще нема на карті, але вже на всіх роздоріжжях встановлені показчики «Місто Прип'ять».
Прип'ять відразу нарекли одним із найбагатших міст Радянського Союзу. Утім, історія Атомграду завершиться через якихось шістнадцять років. Містечко атомників мирно спало. Тим часом за три кілометри від нього божеволів мирний атом. У ніч із двадцять п'ятого на двадцять шосте квітня на Чорнобильській АЕС вирішили перевірити, чи здатен реактор захистити себе в разі вимкнення електроенергії. Випробування не заладилося з самого початку, та його не зупинили.
Учені казали, що таку АЕС можна ставити на Червоній площаді, воно буде байдуже.
Насправді проєктанти створили монстра без гальм, так потім скажуть експерти.
Ми не, не, не уявляли, що собою представляла ця аварія. Сказали, що пожежа, просто горить криша.
Вони отримали смертельні дози радіації. Із семи тисяч вогнеборців, які брали участь у ліквідації аварій на ЧАЕС, триста сорок сім були випускниками тоді ще Черкаського пожежного училища. Ранок двадцять шостого квітня у Прип'яті був звичайним. На той час рівень радіації тут уже перевищував норму в майже три тисячі разів. Реактор продовжував дихати. Надвечір рівень радіації вже був у шістсот тисяч разів вищий за норму.
В результаті взриву викинуло приблизно від чотирьох до восьми тонн урана, викинуло і радіоактивних відходів по Україні, Білорусі, Росії, ну, коротше, на півсвіту викинуло. Якщо в той час в Хіросімі і Нагасакі кинули по п'ять кілограм, то там було приблизно в тисячі разів більше, а то може і більше, ніж Хіросімі і Нагасакі.
Прип'ять осиротіла лише через тридцять годин після вибуху.
В связи с аварией на Чернобыльской атомной электростанции в городе Припяти Складывается неблагоприятная радиационная обстановка. С целью обеспечения полной безопасности людей и в первую очередь детей возникает необходимость провести временную эвакуацию жителей города.
Сюди жителі мали повернутися за три дні, так їм обіцяло тодішнє керівництво. Колона з автобусами розтягнулася на понад двадцять чотири кілометри.
Ну, как я нахожу, что, по-моему, скоро его отмоют. Скоро люди здесь будут жить.
Згодом евакуювали жителів Чорнобиля та навколишніх сіл. Свої домівки назавжди втратили сто тридцять тисяч людей. Тоді, у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, влада обмежилася лише скромними повідомленнями про аварію в Чорнобилі. Ніби нічого не сталося, в Києві та інших містах відбуваються першотравневі демонстрації. Радіоактивна хмара пішла на Європу. Тим часом на ЧАЕС триває двобій з вогнем. Побороти його намагаються спершу водою, далі піском із свинцем і бором. На ЧАЕС заговорили про загрозу ще одного вибуху на четвертому енергоблоці, у десятки разів потужнішого за Хіросімський.
Якби взрив відбувся на того ядерного топлива, діаметр кратера був би триста кілометрів.
Він не лишив би на карті пів Європи, та припущення про повторний вибух згодом таки не підтвердилося.
Шахтарі прорили тунель і вияснили, що під реактором сухо, води немає. Термоядерного там вибуху не буде.
Пожежник Олег Горошко потрапив в епіцентр лиха у травні. Разом із ним із Черкас туди приїхали ще три з половиною сотні вогнеборців.
Моя задача була е, обезпечити кисневими апаратами всіх людей, які будуть, то що була угроза загорання кабельних путей, а якщо горить кабельна шахта ця, то буде задимлення, тобто не буде чим дихати.
Упродовж семи місяців півмільйона людей боротимуться з невидимим ворогом. Микола Карась у вісімдесят шостому працював хірургом у третій міській лікарні, перебував на обліку у військкоматі.
Приїхав до мене додому прапорщик, дав мені на збори десять хвилин. Я взяв з собою куртку, взяв військовий квиток, одягнувся. Він сказав, їжі нічого не треба, документи вже були на мене виписані.
Я приїхав на залізничний вокзал, мені вручили двох сержантів, теж призваних з запасу, і сказали, що я їх, цих сержантів, повинен доправити до Білої церкви. В Білій церкві був центральний такий розподільник, штаб по набору резервістів на атомну станцію для ліквідації наслідків аварії.
сімнадцять діб він був головним лікарем на станції. Штаб розташовувався у підземеллі першого енергоблоку.
Після кожного виходу на поверхню ти повинен змінити одяг, змінити ботинки, змінити головний убор, змінити респіратор. Ці люди одежу то міняли, а оці респіратори, вони міняли друг другу, навіть передавали. Оце, одні уїхали додому, передавали, його термін придатності шість годин. Ці люди, я думаю, що всі, мабуть, каліки.
На той час над реактором саме починали зводити саркофаг.
Після вибуху найбільш небезпечна ситуація була з західною стіною, яка відхилилася від вертикалі. Причому на цю стіну були, опиралися дві балки, які несли на собі всю покрівлю. Такий стан він був найнебезпечнішим, тому що у випадку, ну, якоїсь сейсмічної події ця стіна могла завалитися, відповідно криша провалитися, знову ж таки відкритися, тобто був би суттєв, ну, викид радіоактивного пилу.
Радіоактивні уламки на даху реактора заважали роботам. Тут вони опинилися в результаті вибуху. Попервах прибирала їх робототехніка, та за кілька днів навіть вона відмовила. Тоді у бій пішли так звані біороботи. Чоловіків споряджали у тридцятикілограмову захисну броню, але навіть у ній на даху дозволялося бути не більше хвилини. За десять днів чистильниками стали три з половиною тисячі людей. Довелося побувати на крівлі й Миколі Федоровичу. Одному з чоловіків стало зле, охорона нікого на дах не пропускала, пройти вдалося лише йому, бо мав спеціальну перепустку.
За оце, що я три хвилини знаходився без захисту там, це було дванадцять рентген. Ми всі, ми всі не бачили цього ворога. Там кожен відчував, що в будь-який момент з нього не буде не те, що молекули, атома не буде, якщо щось трапиться. І люди у цей час якось проявляли себе з самої кращої сторони. Всі були як брати.
Героїзм дорого їм коштував. Людське життя та втрачене здоров'я не піддаються жодному обліку.
Спочатку пришило в горлі, так приїхали туди, пришення в горлі, да? І більше такого особливо нічого не було. Да. Зато вже потім Кості хтось так виламував, спеціально виламував.
От думає, що там поражає воно голову, мозги, потенцію. Ні. Вражає атомний оцей опромінення ядерне, воно вражає саму юну частину людського організму. Значить, кістковий мозок, кров і придатки яєчка. Я поїхав туди, в мене гемоглобін був сто сорок, приїхав додому шістдесят вісім. Ви можете собі уявити, наскільки це воно впливає на здоров'я.
Відтоді минуло чверть століття. Багатьох ліквідаторів уже немає серед живих. А незалежна Україна так і не назбирала коштів, аби назавжди втихомирити атом. Біля станції і зараз не все гаразд із радіацією.
В данный момент как бы э, прибор показывает э, порядка э, двухсот тридцати шести микрорентген в час. Это две целых тридцать шесть десятых микрозиверта в час.
Это опасно?
Ну как, для короткого пребывания, естественно, нет. То есть, ну, проживание здесь уже невозможно.
Це і є той лиховісний четвертий енергоблок. Захисна оболонка, розрахована на тридцять років, уже тріщить по швах. Будівництво нового саркофага обіцяли завершити у дві тисячі тринадцятому. Тепер цю дату відсунули ще на кілька років через безгрошів'я.
Весь план здійснення заходів на об'єкті укриття оцінюється близько одного мільярда шістсот мільйонів євро. Дефіцит коштів Чорнобильського фонду укриття на сьогодні складає близько шістсот мільйонів євро.
Нове покриття буде у вигляді двошарової арки двісті п'ятдесят на сто п'ятдесят метрів і заввишки сто вісім метрів. Це вище, ніж Статуя Свободи та Батьківщина мати. Остаточно ж Чорнобильську АЕС зупинять лише за сто років. Стільки часу знадобиться, щоб розібрати усі забруднені радіацією конструкції, побудувати сховища для ядерних відходів.
Наразі така найбільш небезпечна подія, яка може статися на об'єкті укриття, це саме у разі якоїсь сейсмічної події руйнація внутрішніх будівельних конструкцій і викид пилу.
Щоб врятуватися від нового лиха, Чорнобильський фонд укриття пішов на жебракування. Напередодні двадцять п'ятих роковин аварії скликав конференцію, де просив допомоги у світової спільноти. Та, схоже, вона вже втомилася фінансувати українські проблеми. Країни-донори дали лише дві третини необхідної суми. Рік тому допомогти грішми обіцяла Японія. Тепер вона має свій Чорнобиль. Світ так і не зробив роботу над помилками.